Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дуже радий, що ми сьогодні так чисельно зібралися на молитву недільної літургії. Бо саме сьогоднішнє Євангеліє є про те, що Господь Бог всіх нас кличе до участі у банкеті Царства Божого. І сьогодні ми роздумаємо про причини, чому сучасна людина відходить від церкви. Чому сучасна людина не сприймає запрошення, яке дає їй Господь Бог. Люди старшого віку пригадують собі дев'яності роки, коли церква і наша держава отримали свободу, коли храми були переповнені, коли люди збиралися велелюдно на різних моліннях і найголовніше на святій літургії, коли діточки з радістю приходили на катехізацію, коли дійсно люди були на такому духовному піднесенні. Але пройшло майже три десятиліття. І ми бачимо певні зміни в поведінці сучасної людини. Вже нашим дітям є набагато важче знайти силу прийти до храму на недільну літургію. А багато людей взагалі відходять від церкви. Чому? В чому є причина? Причина є у тому суспільстві, в якому ми живемо. У світі, який дуже швидко змінюється. Ми бачимо, що коли років там тридцять-сорок назад зміни ці так відбувалися дуже повільно. Був звичайний телефон дротовий, по якому людина мала зв'язок, був телевізор звичайний, чорно-білий, потім кольорові. А ми бачимо, що останніми, останні десятиліття особливо дуже стрімко розвиваються різні технології і змінюється суспільство. І це суспільство, сучасний, сучасний світ нав'язує свою ідеологію, свої цінності. І найперша причина відходу людей від віри і від церкви – це є індивідуалістичне мислення. Тобто нам нав'язується спосіб мислення, що ми самі по собі маємо велику цінність. І в цьому не було би нічого поганого, якщо би це не впливало на наше розуміння спільноти.
А що є таке церква? Церква – це є спільнота. І якщо ми розуміємо, що ми самі є дуже слабкі, ми потребуємо спільноти. І церква є тою спільнотою, де ми можемо знайти силу, отримувати можливість йти шляхом земного життя, отримувати підтримку. І найперше ми маємо розуміти, що церква – це є тою спільнотою, яка може нам допомогти у важких моментах нашого життя. І тому відкинути цю спокусу індивідуалізму, тобто, що ми самі по собі можемо щось осягнути. Бо особливо сучасні психологи, вони, якщо люди до них звертаються за допомогою, кажуть, ти, ти маєш, ти маєш осягати, ти маєш працювати, ти вартуєш дуже багато. Тому церква – це не є ти, не є я, але є ми. І це найперша причина, чому сучасна молодь і люди, на превеликий жаль, відходять від церкви. Тому що мають мислення індивідуалістичне, тобто, що я сам по собі вартую дуже багато. Друга причина відходу людей від церкви – це є інтернет-орієнтованість сучасного суспільства. В наше життя війшов інтернет. Він приніс дуже багато користі, але дуже, на превеликий жаль, багато і зла. Хтось скаже, що інтернет є поганий, гріховний. Ні, так не є. Інтернет сам по собі, так як і гроші, він є нейтральний. За допомогою грошей ми можемо зробити багато добра, а можемо зробити багато зла. Подібно інтернет, він може принести багато користі, якщо його використовувати розумно і дозовано. Бо ми бачимо, що сучасна людина, вона все більше і більше відходить від реального світу і входить в світ віртуальний. І це входження в віртуальний світ заважає людині вирватися з нього і прийти в неділю до церкви. Ковід дуже багато спричинив, що люди відійшли від церкви. Тому що дійсно були часи, коли нам, по суті, ну, майже забороняли ходити до храму. І тому тоді одним єдиним виходом брати участь у службі Божій було тільки онлайн-трансляції. Але ми маємо розуміти, що цей період вже минув. Але багато людей в цьому періоді навчилися не ходити до храму Божого.
І вони кажуть, для чого мені йти до церкви? Я подивлюся онлайн службу Божу. Хіба це не все одно? Звичайно, не все одно. В крайньому випадку це є виправдано, коли людина хвора, коли був ковід, коли є якісь інші причини, коли людина, для прикладу, на роботі працює і хоче бути на службі Божій, а вона не може бути фізично. Тоді це є виправдання не прийти до храму. Але ніщо не зможе замінити нам спільноти, живої спільноти, в якій ми молимося літургію. І тому ми маємо дійсно бути дуже обережними з інтернетом, щоб інтернет не заповнив живе спілкування. Тому що ми бачимо, що навіть втрачається людське спілкування між рідними, близькими. Люди навіть не вітають один одного в дні народження, відсилають якісь звичайні ті такі повідомлення, не телефонують. Якщо хтось є важливий для нас, то в день народження ми не маємо у Фейсбуці привітати, але зателефонувати принаймні до нього, якщо вже не, не провідати так. І тому маємо дійсно розуміти, що інтернет в наш час приносить дуже багато зла. І ми маємо уникати того зла, щоб це не відвело нас від віри. Третя причина відходження людей від церкви, від літургії – це є гедоністичний спосіб мислення людини. Що таке гедонізм? Це є шукання задоволення, шукання розкоші у своєму житті. І сучасна людина все більше і більше має тої розкоші в своєму житті. І це заважає багатьом людям вирватися з того комфорту і спричинити зусилля, щоб бути в храмі. Ми маємо боротися з цим способом мислення, тому що дійсно нам нав'язується такий спосіб життя: шукай тільки насолоди, шукай тільки задоволення, відпочивай, живи в своє задоволення. А християнство – це є жертва. Це є жертва, яку людина має принести в своєму житті. Тому відкидаємо і цю третю спокусу сучасного світу – гедонізм, шукання задоволення. І четверта причина, через яку відходять люди від церкви, це є я-орієнтованість суспільства. Тобто сучасний світ каже, ти є в центрі цього світу, ти найголовніше є. Гуманізм так само навчає. Ідеї гуманізму так само ставлять людину в центрі життя, в центрі уваги людини. Не Бога, але людину. І тому гуманізм в певній мірі він є шкідливий, тому що він ставить замість Бога в центр життя людини саму людину.
І тому сучасний світ нам нав'язує такий спосіб мислення, що ти є найголовніший. Все має обертатися довкола тебе в твоєму житті. А має бути все навпаки. Бог має бути в центрі життя людини, нас з вами, а все має обертатися довкола Бога. Наш відпочинок, наша робота, наша сім'я, наші розваги, цінності, все має довкола Бога обертатися. Бо якщо ми поставимо себе в центрі уваги, в центрі нашого життя, то Бог буде десь за межею нашого життя, на узбіччі нашого життя. Тому відкидаємо і цю четверту спокусу. Не ставимо себе в центр нашого життя, а поставимо Бога. Тому дякувати Богу, що ми є тими віруючими людьми, які ставимо в центр нашого життя Бога. І тому молімося і зберігаємо ту віру, яку нам передали батьки, передаваємо її нашим дітям, щоб завжди в центрі нашого життя був Господь Бог, який сьогодні кличе кожного з нас на цю трапезу, на якій ми приймаємо живу участь у святій літургії. І якщо будемо так чинити, будьмо певні, що наше життя буде мати правдиві цінності. А всі ці цінності сучасного світу ми будемо з Божою допомогою відкидати. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо.